Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, дуже давно не зустрічали бе чотири Passat. дев'яносто шостий рік, один і шість газ, бензин, механіка, є кондиціонер, двісті шістдесят сім заявленого пробігу, ціна дві тисячі сімсот, контакти є. Добрий день, мушу показати вашу машинку, вона одна на базарі. Так, по са-, по салону. Кузов універсал. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Четвертий гольф. дев'яносто дев'ятий рік, двісті дев'яносто пробігу, один і шість бензин на механіці, без підфарбувань, ціна три сімсот і контакт є ось тут. Так, трошки погано фокусує. Шкода Фабія в кузові хетчбек. Шостий рік, сто дев'яносто один пробігу, один і два бензин на механіці, ціна три чотириста. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Десятий рік, один і п'ять дизель, сім місць автомобіль на механіці, звичайно, двісті чотири пробігу, ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Контакти видно. Добре, відкриваю. Так, покажу по салону. Чистий та охайний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Laguna. дві тисячі шостий рік, триста п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель. Ціна три вісімсот, контакти бачимо. Салон комбінований. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Accent. Восьмий рік, сто сорок вісім оригінального пробігу пишуть. один і шість бензин на механіці. Автомобіль офіційний, ціна п'ять чотириста п'ятдесят. Контакти продиктую нуль дев'яносто п'ять сорок дев'ять тридцять сім сто двадцять сім. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. Це десятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, один і два дизель на механіці, ціна шість вісімсот п'ятдесят, контакти є. Добрий день. Є клімат-контроль, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два четверті гольфи. Перший варіант це дві тисячі другий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна чотирнадцять чотири п'ятсот п'ятдесят, контакти ось тут. <clears throat> Так, по салону. По салону. Кузовий хетчбек на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу наступний варіант. Також в хетчбеку. Є невеличку м'ятину, яка має витягнутися. Це третій рік, сто сімдесят сім пробігу, чотири п'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин на механіці. Контакти є. Світлий салон чистенький. Механічна коробка, чотири склопідйомники. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. Шкода Octavia Tour шостого року випуску, двісті вісімдесят пробігу, один і шість бензин, ціна чотири сімсот дев'яносто, контакти бачимо. Добрий день. Так, покажу по салону.
Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф в універсалі. Третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, один і шість бензин на автоматі, без підфарбувань. Ціна п'ять шістсот, контакти є. Так, зачинено. Зачинено. Клімат-контроль, автоматична коробка. На дисках з парктроніками. Шкода Фабія в універсалі. Четвертий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, двигун один і чотири бензин на механіці. Контакти ось тут для уточнення інформації та ціни. Так, яка ціна?
чотири шістсот п'ятдесят.
чотири шістсот п'ятдесят. Ціна за автомобіль. Чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. чотирнадцятий рік. один і шість дизель на механіці, двісті тридцять вісім пробігу, ціна шість сто п'ятдесят. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Бюджетний Mercedes С класу. дві тисячі двохтисячний рік, сто п'ятдесят три тисячі заявленого пробігу, це С двісті сорок. Е, так, двигун два і шість. Бензин, якщо я не помиляюся, автоматична коробка передач, ціна п'ять триста п'ятдесят. Четвертий гольф в універсалі. дві тисячі перший рік, один і чотири бензин, двісті сорок сім пробігу, ціна чотири п'ятсот. Контакти ось тут. Четвертий гольф. Це дев'яносто дев'ятий рік, один і чотири газ, бензин, ціна три сімсот, двісті тридцять одна тисяча пробігу, контакти бачимо. Дивимось по салону.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Clio. дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят три пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна шість п'ятсот. Контакти бачимо. Так, салон на тканині, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте.